Від чого потрібно захищати дітей?
Від чогось поганого.
Щоб вони не помирали. Щоб їх ніхто не вкрав. Можна захищати дітей від воров.
Від стекла, щоб я не порізалась.
Змія на мене нападала, я сама себе захистила. Собак і що ти погана людей.
І ще коли вони кудись уходять, що кажуть, що треба нікому двері не відкривати.
Треба їх за руку вести, щоб вони не бігли на дорогу, щоб їх ніхто не переїхав. А всього плохого.
Яка різниця між дорослими та дітьми?
Що діти балуються, а дорослі не балуються.
Дітки йдуть у садик і в школу, а мама із татом йдуть на роботу. Взрослые одеваются в черный, а дети одеваются в разные цвета. Діти ходять малі на горшок, а дорослі вже ходять в унітаз.
Дорослі розумні, а діти трохи.
Что дети смотрят мультики, а взрослые готовят кушать. Детки п'ють молочко, а дорослі п'ють або горілку, або пиво.
Дорослі можуть готувати їжу, а діти ні.
Дітки люблять іграшки, а дорослі люблять гроші. Гроші люблять.
Як визначити, що дитина стала дорослою?
6 років і дитина зразу підростає. 6 літ.
10, 12, 11.
Вона підростає і стає дорослою. Вона сама їсть, сама спить, не пісяти штани.
Різати, рахувати, писати, читати, думати.
Потому что тогда он уже высокий.
Вже кістки стали твердішими.
Вже може сама йти собі або в магазин. Тому що він ще пішов в школу. Вона має робити або на роботі, або мити посуду.